двадцять четвертого жовтня я дізналася, що я вагітна. Не в цьому році, розслабтеся. <laughs> Коротше, повертаємося на три роки тому. Е, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року я дізналася, що я вагітна Давідом. Так от, дуже багато в мене було протягом цих років запитань, що типу, блін, а як ти дізналась, куди ти зверталась, що і як, типу, що робити. Ну, я вирішила записати про це відео, так як ми цей шлях вже пройшли. І так, як я дізналась, але давайте зараз буде така е, невеличка предісторія, як ми готувались до цього. Ми планували вагітність за декілька місяців. Е, і приблизно десь за три місяці, до того, як я дізналась, я типу почала пити фолієву кислоту, ми такі, типу, в спортзал, за ЗОЖ, знаєте, такі ми всі, типу, оздоровіться рішили. Коротше, коли пройшло два місяці, я Віталію кажу, та чо ждать, давай, давай вже попробуємо разочок. <laughs> І, коротше, я хотіла вирахувати дівчинку. Для того, щоб вирахувати дівчинку, потрібно, щоб статевий акт був за декілька днів до овуляції. І, в общем, я така вирахувала, кажу, давай попробуємо. І спустя там деякий час я не дочекалася вже, знаєте, затримки. Я така, давай, я пішла, купила дорогущий тест за п'ятнадцять євро, прийшла додому, така думаю, в мене, допустим, сьогодні должны бути місячні, я така, все, делаю тест, все. Короче, снимаю все на відео, двісті кадрів до, после, думаю, цей момент надо запечатлить. Знаєте, я перший раз в житті тест делала, <laughs> ну, типу, це таке событие для мене було, такі емоції. І, короче, я делаю цей тест, а він, типу, з одною полоскою. І в той самий день в мене йдуть місячні. Я думаю, капець, типу, блін, плакали мої денежки за тест. Ну, ладно. Короче, я, типу, розслабилась, тому що я знала, що я, ну, там, прям буквально, не знаю, за п'ять днів до овуляції це все було, тому я не переживала. Типу, я знала, що ладно, попробуємо трошечки ближче. І, в общем, так склалося, що на наступний місяць, в день овуляції, у мене був запис на прийом до лікаря, гінеколога. І, в общем, я кажу, така Віталій, типу, блін, а перед лікарем не вийде за пару днів. І е, варіант, або ми, типу, в день овуляції, або чекаємо ще місяць. І, в общем, е, я не люблю ждати, тому, е, до речі, я із-за цього і казала, що, скоріше за все, мене буде хлопчик, тому що по моїм підрахункам, і знаєте, це той підрахунок, не той, там, де, типу, по календаріку або по крові висчитують, а саме це більш з наукової точки е, зору це все вираховується, тому я трошечки йому довіряю цьому методу, я про нього розповідала вже. Так от, все прекрасно, проходить декілька днів, а ми в той момент, в той період ходили в басейн. І в мене так вийшло, що в мене була інфекція. І, коротше, я звернулася до лікаря, здала мазок, вона мені каже, давай, типу, я тобі назначу таблеточки. І я, коротше, мені назначили антибіотики. Я випила одну таблеточку антибіотиків, допустим, це був четвер.
І я в четвер думала, помру. У мене боліла так голова, як ніколи в житті вона не боліла. Мені було так погано, що капець просто. І я випила цю одну таблетку антибіотиків і пішла до свого лікаря. Кажу, мені дуже погано було. Я не знаю, це таблетки, не таблетки. Коротше, не знаю, що було. Я, коротше, мені дуже погано. Ну, і я ж, вона знала, що я готуюсь, типу, що ми, що я, я кажу, я можу бути вагітна вже, типу, в цей момент, типу. І, і вона каже: "Ладно, не пий антибіотики, нічого не пий, давай дочекаємося затримки, і е, тоді вирішимо, що ми будемо з цим робити". У мене, коротше, місячні повинні були бути на е, вихідних. Я, знаєте, гірким досвідом уже навчена, знаю, що за, завчасно не треба робити тест, а то ми все-таки денежки не печатаємо. І, коротше, я не в суботу, не в неділю не делаю тест. І ми, до речі, в неділю тоді поїхали в Торкаль, гуляли, так класно було. І в понеділок, цей довгоочікуваний день, це приблизно був другий чи третій день затримки, і я йду, купляю тест. І знаєте, я чомусь на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнена була, що я просто, у мене цей збой за цю інфекцію, це, типу, знаєте, от просто отак у мене організм, антибіотики, коротше, я, типу, думаю, ніфіга, щас зроблю тест. Я навіть камеру не ставила. Ну, типу, зроблю тест, там покаже, типу, одну полоску і все. Ну, типу, я знала, що може бути дві, но я щось думала, ну, наверное, ні, типу. Якщо чесно, в глибині душі я хотіла, щоб було ні, тому що я такий чоловік, який, типу, я хотіла, щоб все було класно, я так готувалася, я, типу, я алкоголь не пила там більше року. Ну, я, в принципі, алкоголь не п'ю, але це я не пила навіть там пиво, навіть якісь слабо, слабо-слабо алкогольні напої, я не пила. І, коротше, я так все хотіла, щоб все було красиво, правильно, що я була така вся здорова. І тут ці антибіотики, я така думаю, делаю тест, і дивлюсь, і там дві полоски. І в мене такі смішані чувства, і я, типу, і рада, що вони є. І в то же время я настільки розстроїлася, що, типу, блін, ну я не так хотіла, мені так обідно було, типу, блін, що за фігня? І, коротше, я бачу ці дві полоски, і я ж кажу, я навіть не сняла, я сняла потім на відео, типу, з тестом така, мазафака, що, що происходит, типу, блін. І, і все. І далі я вже там, коротше, я в другій частині розповім, що далі я робила з цим тестом, куди я йшла, що робила, бо відео вже вийшло капець яким довгим.